Our worlds are in danger.
Наші світи в небезпеці.
To save them and the galaxy, we must find the four cyberplanet keys before the Decepticons can use them for evil.
Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати чотири кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях.
It is our mission.
Це наша місія.
Hotshot!
Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий. Трансформуємось і вперед.
Autobots, Decepticons! Transformers, robots in disguise. Transformers! Transformers! Go! The Autobots wage their
Ми, кібери, вступаємо в бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери, кібертрон. Критичний стан.
Ні, жаростріле.
This can't
Не може бути.
Hotshot!
Жаростріле, хлопці, дробовику. Досить. Мегатроне, ти заплатиш за це. Сумніваюсь. Мегалеве, допоможи.
Я миттю.
Якщо я хочу пробитися до Мегатрона, мені знадобиться багато сили.
Усе, що треба, Оптімусе, лише скажи. Я цього Мегатронові не подарую.
Дякую, друже. І не хвилюйся, я потурбуюся, щоб Мегатрон заплатив за все, що він зробив з нашими друзями.
Я допоможу.
Оптімус найкращий.
Мегалев.
Режим Дикий Пазур.
А щоб іще більше сили.
Вперед. Проти цього батіг не встоїть. Ти не зупиниш мене, батогу. Тепер тобі кінець, Мегатроне. Це мене не зупинить.
А здається, вже зупинило. Лишилось лише прикінчити тебе.
Ні. Час тебе пригальмувати.
Гаразд, спершу тебе.
Ні. Якщо хочеш битися, давай. Але всіх нас ти не переможеш. Векторе! Досить, драконе. Векторе, забери звідси жаростріла та інших. Не можна, щоб їм зашкодили. Давай, Векторе, потурбуйся про них, а я займуся цим пустоголовим дурнем. Я зараз... Пустоголовий дурень? Саме так. Ану, давай. Ні. Ні. Якщо хочеш бути з Мегатроном, маєш звикати до стусанів. Це кінець, друже. Тобі каюк. Кране, подумай, що ти робиш. Зупинися. Ні за що.
Stay strong, Scattershot.
Тримайся, дробовику, я віднесу тебе у безпечне місце, а потім тебе відремонтують.
I'll get you to safety, and then we'll repair the damage you sustained.
Ну, звісно, це кінець.
Неправда.
Так я і знав, що станеться щось таке.
Nothing's going to happen.
Нічого не станеться, все гаразд.
You'll be fine. Just hold on, you three.
Лише тримайтеся всі троє. Векторе, що сталося? Ми дуже хвилюємось.
О, ні, ви лише погляньте на бідолах.
Oh no, look at those poor guys. I always thought that they were, like, indestructible or something.
Я завжди думав, що вони непереможні.
Come on.
Вперед, треба їх відремонтувати.
Чекай, я допоможу.
Слухай, цієї торбини з інструментами замало, щоб їх полагодити.
I think we should take them back to the Air Force Base for repairs.
Треба відвести їх для ремонту на військову базу.
He's right. They can get the care they need there.
Він правильно каже, там про них добре подбають.
We'll take it from here.
Ми про все потурбуємось. Гаразд. Тримайтесь, хлопці, все буде гаразд. Неймовірно. Ще ніколи не відчував себе таким сильним. І це лише частина сили примуса. А щойно я отримаю всі кіберпланетні ключі, я буду непереможний. Скоро я буду володарем всього Всесвіту. З цією силою та моєю армією ніхто не зможе мене зупинити.
Ти куди це?
It's getting stuffy in here because of all the hot air.
Щось тут душно стає, і справа не в вулкані.
And I'm not talking about the volcano.
Досить з мене доповідей.
Enough!
Бувай, зорекрику.
So bye, Starscream!
Час трохи розважитися на самоті.
Time to cut loose and have me a little fun.
Так, це саме те, що мені треба.
Oh yeah!
Так, це мені подобається.
This is just what I needed.
Прокляття! Я щойно пролетіла крізь маскувальний щит. Незграба.
Радар зафіксував невідоме судно, що швидко до нас наближається. Вмикайте тривогу.
Це буде дуже весело.
Приготуватися до вогню.
Воно зникло.
А як же це неможливо?
Дивіться.
Ось так. А тепер наступний фокус. Ось так, хлопці, бачите мене, а тепер ні.
Напевно, це якась нова технологія. Воно вирішило подражнитися.
Наша технологія чи ворожа? Якщо ворожа, то як нам протидіяти?
Треба скоріше придумати. Судно пливе прямо на нас.
Оце я розумію розваги. Гаразд, зараз добряче налякаю.
Зараз воно вріжеться.
Треба було стати юристом, як радила мама.
Don't worry, guys.
Не хвилюйтеся, ми скоро вже будемо на базі.
We'll be at the base any minute.
Сподіваюсь, вони протримаються. Мій аналіз показує, що справи кепські.
Але ж ти тоді полагодив міновика.
Так, але в них стан набагато гірший.
Отже, надії немає.
Звісно, є. Завжди є надія, поки ми не здаємось. Якщо ми полагодимо тривожника, він допоможе ремонтувати інших.
Я буду тримати за них пальці.
Краще на ногах також.
Тримайся, дробовику, все буде гаразд.
Напевно, ти краще за мене знаєш. Я знав, що одного дня це станеться.
Не кажи так, дробовику. Треба бути оптимістом.
Саме так. Кобі тебе запросто полагодить.
Не можна здаватись. Зараз ми приземлимося, Кобі.
Tools and equipment will be waiting on the runway.
Інструменти та обладнання будуть просто на злітній смузі.
It's up to you now, Kobe.
В тебе все вийде, Кобі.
I hope so.
Сподіваюсь.
If you believe that you can, you will.
Якщо будеш вірити, все вийде.
Приготуватися? Он вони. Уперед, мерщій! Це наш шанс допомогти врятувати Всесвіт від чорної діри. Тобі кінець. А як тобі ось таке?
Гарний песик. Геть, дідугане. Закінчимо все тут. Не вийде, я вам не дозволю. Цей дідуган зараз задасть вам перцю. Я про це подбаю. Я ще не застарий, щоб провчити батога. Ось тепер кінець батогу.
Гаразд, Мегатроне, зараз ти програєш.
Про мене не забувайте, я теж хочу показати Мегатрону.
Ти за це заплатиш, хробак.
Все марно, Мегатроне.
Мало не зачепив. Гаразд, а ну давай.
У мене є важливіші справи.
Цього разу ти не втечеш.
Що? Отже, ти мало отримав. Тоді зараз додам.
Годі, Мегатроне, всесвіт зникне, поки ми марнуємо час, б'ючись один з одним. Надто багато поставлено на карту, щоб відволікатись на такі дрібниці.
Всесвіт замалий, щоб ми обидва тут жили.
Я в цьому нічого не розумію.
Я також.
Не хвилюйтесь, я розповім вам все необхідне. Пошкоджена схема керує двигунами правої руки, але можна її обминути, приєднавши цей дріт ось сюди.
Зрозуміло.
Нам дуже пощастило, що є Кобі.
Точно. Навряд чи хтось розуміється на цьому краще за нього. Запчастини, Кобі. Які ж вони важкі. Дуже важкі.
Тепер у Кобі є всі потрібні запчастини, і дуже скоро він усе полагодить.
То чого ми тут стоїмо? Давайте допомагати. Повернемо хлопців до строю.
Все не так просто.
Тривожнику.
Можливо, вже запізно. Тривожнику!
Він прокинувся.
Тримайся, тривожнику, у нас є всі потрібні запчастини та інструменти. Скоро ви знову будете ходити. Обіцяю. Дякую тобі, Кобі, але все марно. У нас пошкоджено надто багато систем. Боюся, що ти вже нічим не допоможеш.
Має бути вихід.
Так, можна щось зробити. Скажи нам, що, і ми зробимо. Вибачте, друзі, повірте мені, хотів би я знати засіб. Ні.
Слухай, все гаразд.
Що?
Друзі, ми непогано провели свій час, хіба не так?
Так, але це означає, що вже кінець.
Ні, я не здамся.
Тобі не втекти, Оптімусе. Дуже скоро я тебе знищу.
Треба закінчувати тут і повертатись до Жаростріла та інших. Погані в них шанси, Оптімусе. Достатньо гарні, як на мене. Вони виграли вже не один бій, і тут, думаю, впораються.
Кобі, це добре, що ти наполегливий, але подивись в очі фактам. Я знаю, це буде непросто, але ви маєте битися далі без нас.
Вам іще треба врятувати Всесвіт, це не повинно вас зупиняти.
Я не знаю, що робити, Кобі.
Я теж, Лорі, але я не можу ось так здатись.
Що відбувається?
Жаростріле, ти прокинувся чудово. Як ти почуваєшся?
Бувало і краще, але нічого, виживу.
Жаростріле, ось це ми і хотіли почути.
Молодець, Жаростріле, ти ніколи не здаєшся, що б не сталося.
Саме так, але у мене запитання, де це ми? І чому тут так темно?
Це через твої очі, Жаростріле, вони дуже пошкоджені.
Ну, нічого страшного. Зараз я заведу двигун і проведу програму ремонтування. Дивно, не можу завестися. Допоможи мені, Кобі.
Спробую.
Це просто неможливо. Я не готовий ось так попрощатися. Я хочу іще порозважатися з ними. Як тоді, коли ми полетіли у космос із дробовиком.
Так і буде, Баде, бо я полагоджу їх, навіть якщо вони самі в це не вірять. Кобі, слухай, навіть якщо б у тебе були технології з Кібертрона, ти б все одно нас не полагодив. Неправда, я зможу.
Так, а я допоможу.
Це просто марнування часу. Вам треба зараз рятувати Всесвіт.
Що з тобою таке? Наче ти не хочеш, щоб тебе полагодили. Не можна ось так здатися.
Я не здаюся, просто роблю об'єктивний висновок.
Це не об'єктивний, а песимістичний висновок. Коли справи кепські, треба боротися з проблемами, а не опускати руки.
Так, але Лорі.
Ніяких але. Подумай, скільки тобі ще треба зробити? Треба знищити чорну діру та врятувати Кібертрон і Землю. А як же Оптімус та інші? Не можна ось так кидати їх самих.
Так, правильно, у мене ще багато справ.
Точно. І тобі не можна здаватися, тривожнику.
Я знаю, але пошкодження такі важкі.
Можна мені сказати? У мене ніколи не було таких друзів, як ви, діти. Так, у мене теж. Я знову хочу ходити по Кібертрону, по всіх планетах, де ми були. Але понад усе я хочу іще одну нагоду перемогти Мегатрона. Тож починайте, хлопці. Дякую.
Напевно, ми, люди, занадто наполегливі, щоб вас так залишити.
Не міг уявити, що є хтось більш наполегливий, ніж я. Напевно, тепер я трохи розм'як.
Вище носа, Жаростріле.
Надія завжди є. Не можна здаватися.
Твоя правда, Лорі, я загубився у своїх проблемах і зовсім про це забув.
Так, напевно, це правда.
Я перед тобою у боргу, Лорі. Ти нагадала мені, скільки є всього важливого і скільки мені ще треба досягти. Завдяки тобі я ніколи не здамся.
Я ніколи не здамся. Я ніколи не здамся.
Що відбувається?
Не знаю, а ви це чуєте?
Це омега коливання.
Що це таке? Що відбувається? Я такого не наказував. Припинити.
Знову погана несподіванка.
Обережно, енергія йде сюди. Омега коливання надто гучне. Вони відновлюються. І не лише це, ми ще й потужніші стаємо.
Так, завдяки вам, діти, та силі примуса з омега-замка.
Тож тепер нам треба трансформуватися у більш потужний транспорт.
Класно, я буду ось цим.
Скільки це триватиме?
Майже готово. Тепер ми готові.
І сильніші, ніж будь-коли.
Тож берімося до справи.
Прощайся з життям, Оптімусе. Оптімусе!
Вибач, Зорекрик від нас утік.
Але тепер ми тут і підтримаємо тебе, Оптімусе. Мегатрону кінець.
Ти справді так думав? Ви просто купка дурнів, у вас нема жодного шансу.
Ваш командир ледве стоїть на ногах. Ніщо не врятує вас від загибелі. Можеш не старатися, батогу. Що не роби, а ми все одно переможемо.
І ми допоможемо.
Хто ж це?
Що, скучив? Зізнавайся, скучив?
Покажіть їм, хлопці.
І від мене не давайте.
Я вже не можу тримати портал.
Молодець, штовхачу. У мене гарні новини.
Чудово.
Сенсорні установки на базі вислідили енергетичну хвилю та визначили її походження. Хто б ви не були, ви пожалкуєте, що прийшли.
Насправді це ти пожалкуєш. Ти гадки не маєш, чим маєш справу, але скоро дізнаєшся. І це тобі точно не сподобається.
Ми тобі дещо винні, Мегатроне. Ні, не так. Ми тобі дуже багато винні. І зараз віддамо з процентами.
Ти думаєш, що можна нападати на мене та моїх друзів, і це зійде з рук? Зараз ми тобі покажемо.
Пакуй речі та готуйся прощатися, Мегатроне. Оптімусе, залиш їх нам.
Ми про них подбаємо, а ти хапай зорекрика.
Так, подбаємо.
Хвилинку, ці голоси. Дробовику, жаростріле, тривожнику. Це і справді ви?
Так, сер. Потім розповімо, що сталося. Оце так жарт. Може, у вас інший вигляд, але ви ті самі дурні, яких я нещодавно переміг.
І зараз ми переможемо вас знову.
Помиляєтесь, познайомтеся з новим та покращеним мною. Ми дуже швидко впораємось. Не забирай собі всі розваги. Я теж хочу взяти участь. Треба випробувати нові сили. Так, непогано.
Це точно.
Хлопці, тепер у обманоїдів на цілу купу проблем більше.
Гаразд, давайте далі.
Оптімусе.
Кажи.
Сер, здається, ми знайшли омегазамок. Ми знаємо, де Зорекрик. Зараз я відправлю вам координати.
Молодець, штовхачу, а тепер повернемо омега-замок. Векторе. Активую матрицю. Гаразд. Заберемо омега-замок та зупинимо зорекрика.
Омегазамок мій, і ніхто не зупинить Зорекрика, окрім мене. Я ще винен йому за зраду.
Забудь, Мегатроне, тобі не можна у це втручатися. Я знаю, що тебе зупинить. Познайомся з моїм другом. Щасти, Оптімусе.
Ні.
Гаразд. Розпочнемо бій.
Ми теж цього чекали. Вперед! Як же тут нудно. Оце вже цікавіше.
Буде весело.
Так, ми на місці.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.